Я не знаю, може є сенс, типу, розповісти, типу, взагалі всю історію, типу, як V.P.V.P взагалі, типу, де ми з тобою познайомилися, типу, всю цю історію.
Так.
Ми познайомилися в студії малювання та навчалися разом академічному мистецтву.
4 роки тому.
Власне, тоді ми почали працювати плюс-мінус разом. Там була в майстерні така зона, курілка, от, з виходом на балкон. І ми працювали поза учнівські часи і робили там проєкт, який насправді один з перших проєктів V.P.V.P. Це був проєкт «Тилог», який ми зробили як ретроспективу не відбувшоїся виставки.
Відбувшися виставки, тому що виставка мала бути 27 лютого, а почалося повномасштабне вторгнення, і виставка не відбулась. І в нас залишилось дуже багато робіт, які ми готувались, плідно працювали, і так вона не відбулась. І потім влітку я приїхала вже під час війни, і ми виїжджали з майстерні, забирали наші роботи. І вирішили зробити ось таку як закритий гештальт і зробити ось таку виставку. І ще був аспект того, що ми втратили всі академічні навики під час того, як війна почалась, тому що я поїхала вчитись в Вільнюс, а там сучасне мистецтво. І ця виставка – це як ретроспектива нашої академічної діяльності довоєнної і демонстрація втрачених навичок.
Та, але це в основному це була ініціатива Вероніки. Я взагалі нічого не хотів робити. <laughs> От. І потім Вероніка знову поїхала кудись, я не пам'ятаю куди. Ти вже тоді навчалася чи ні? Та, Вільнюс навчатися. От. І приїжджала до мене там раз на півроку, там взимку або там влітку. І ми спілкувалися, спілкувалися. І коли вона ще раз приїхала літом, сталося декілька інцидентів, стався коньячина, і ми вирішили, що Є насущні питання.
Та про тенденції сучасного мистецтва, які нас, м'яко кажучи, дратують.
Так.
Ось. І багато дискусій, і ми вирішили просто щось зробити на цю тему. Ну, про наболівше.
Так. А сама по собі організація V.P.V.P, це насправді, ну, нам для того, щоб щось робити, нам не треба якось називатися, нам не треба бути кимось чи мати якусь організацію. Це більше для медіа, більше для популяризації самого проекту. Треба було якось назвати організацію. От ми її так і назвали V.P.V.P. Є розшифровка, це абревіатура, але в нас є ідея, що якщо хтось колись дізнається, що значить V.P.V.P, ми закриваємо проект V.P.V.P. Все почалося з того, що ми час від часу відвідуємо сучасні художні події в різних українських просторах. І було помічена така невеличка тенденція, що художники, взагалі, в принципі, в мистецтві так сталося, що вже як 100, 200, 100 років пішла повна така сублімація і змішування різних напрямків культури. І мистецтво тепер запозичує засоби вираження як у літератури, у кінематографа, у звука і тому подібних. Але зараз воно все перетворилося в трохи якийсь, на нашу думку, збочений стан, тому що коли концепція і текст присутні в мистецтві як один з інструментів для виразності, це окей. Але наразі зараз це якась примусова історія, що неможливо взагалі зробити художній проект без текстового супроводження. І все настільки сильно закрутилося, що дуже часто, коли я приходжу на виставку, я бачу величезні текста, які абсолютно, ну, не мають жодної цінності, ні художньої і ні контекстної до того, що коїться в самому мистецькому просторі. Візуальне мистецтво, воно вже самодостатнє. Візуальна мова вже несе в собі і художній образ, і концепцію, і ідейність. Коли з'являється вимушений текст, та не продуманий художником, а написаний саме для того, щоб просто бути текстом.
Ще й дуже незграбний до того всього. Щоб відправити анкету на open call, грубо кажучи.
Так.
І надуманий при цьому всьому. І, скоріш за все, художник не думав про цю концепцію і цю проблематику, про яку він пише в своєму тексті, коли робив ті ж роботи. Ну, грубо кажучи, це все брехня.
Так.
Це все брехня, яка просто people схаває.
Справа в тому, що художник не завжди є якісний письменник. І не завжди художник може бути конкурентноздібний з серйозними текстами. А художники чомусь дуже часто намагаються написати якісь дуже серйозні текста, невідомо навіщо, і ще й незграбно. Художні текста, які пишуться для виставок, вони абсолютно не конкурентноздібні з текстами письменників, які займаються безпосередньо художнім текстом. І це просто виглядає незграбно і незрозуміло просто навіщо. Тому що дуже часто, коли ти спілкуєшся з художником, який працював над тим чи іншим проєктом, ти розумієш, що він сам по собі не хотів писати цей текст, але був вимушений, тому що є така думка, що, наприклад, без концепції неможливо продати щось, продати художню там роботу. Або неможливо, в принципі, створити виставку або експозицію без чіткої текстової концепції. Але ж це насправді не так. Тобто сам по собі прецедент візуальної роботи – це вже є образна історія, яка має казати за себе.
Art is not a conversation piece. Art is a source of consultation. Art is my word, my act. Art is intellectual escape from reality.
Чому художники вимушені йти на якийсь примусовий компроміс і займатися тим, чим вони, по-перше, не хочуть займатися, те, що їм не потрібно для виразності візуальної роботи, і те, що ще й в них виходить незграбно.
Плюс це перетворилось на момент якісь паразитування на методі. Це метод становлення художника, і просто багато хто на цьому паразитує, не маючи ніякі там, наприклад, скіли в виразності там, чи створенні художнього образу. Більшість просто пише так текст, якийсь заумний текст, багато слів якихось незрозумілих. І думаю, що цього достатньо для створення якоїсь концептуальної виставки. А насправді там і ні думки правдивої немає, і об'єкти, частіше за все, такі теж. Ви просто йдете в якусь європейську галерею, воно все однакове. Типу, немає індивідуальності зовсім.
Чому художники вимушені йти на якийсь примусовий компроміс і займатися тим, чим вони, по-перше, не хочуть займатися, те, що їм не потрібно для виразності візуальної роботи, і те, що ще й в них виходить незграбно.
Плюс це перетворилось на момент якісь паразитування на методі. Це метод становлення художника, і просто багато хто на цьому паразитує, не маючи ніякі там, наприклад, скіли в виразності там, чи створенні художнього образу. Більшість просто пише так текст, якийсь заумний текст, багато слів якихось незрозумілих. І думаю, що цього достатньо для створення якоїсь концептуальної виставки. А насправді там і ні думки правдивої немає, і об'єкти, частіше за все, такі теж. Ви просто йдете в якусь європейську галерею, воно все однакове. Типу, немає індивідуальності зовсім.
To the fears. Art is the apotheosis of all emotions and values.
Найбільша проблема це змінений фокус цінності, важливості. Тобто художній образ, як такий, він присутній у любому якісному художньому продукті. І замість того, щоб формувати цілісну атмосферу і художнє враження від мистецтва, зазвичай починають вдаватися до банальних якихось речей пояснювання мистецтва. А пояснювати мистецтво – це, ну, якась кастрація, та це кастрація, в першу чергу, сприйняття самого мистецтва.
Така кастрація.
Зазвичай цим займаються для того, щоб залучити більше глядачів, щоб більшій кількості глядачів було зрозуміло, про що хоче сказати художник і навіщо він про це каже, і щось. Навіщо намагатися пояснювати мистецтво, якщо треба формувати у глядача можливість сприймати мистецтво безпосередньо через самого глядача.
It generates the effect of presence. Art is equal to sacrifice, the art of sabotage. Do not leave your place without sabotage. Do not succumb to the weight of high ideas. Deny the dogmas and ideals. Don't be afraid to lose your beliefs. Don't believe in anything and everything at the same time. Manifesto for the sake of a manifesto. Art.
Потрібно формувати самого глядача, я б сказала.
Так.
Тому що в мистецтві є поріг входження, і я рахую, що це, ну, непогано. Це навпаки, мистецтво перетвориться в якусь нішеву штуку, яку там можуть зрозуміти і сприйняти, абстрактно сприйняти, не зіваки.
Плюс ідея ще в тому, що, наприклад, зараз для того, щоб зробити якісний художній проєкт, наприклад, є такий феномен, як артефакторика. В арт-просторах просто якийсь об'єкт, який має якесь відношення до того, що відбувається в виставці.
До якоїсь події.
Да. І є всього-навсього тригером до тексту. Тобто виходить, що це вже йде мова не про візуальне мистецтво, а виходить, що це вже фокус, що просто-напросто це просто заклик для прочитання тексту.
Ну, якщо це грамотна маніпуляція, то це окей.
Якщо це так задумано.
Але це, та, якщо це так задумано.
Тобто
Але те, як виходить, то це просто теж метод паразитування.
в самих прийомах використовування, ну, тої ж самої артефакторики або ж, знову ж, використовування текстів, то немає нічого поганого, це один з інструментів роботи з мистецтвом. В ньому немає нічого поганого. Проблема в тому, що це наразі є вимушеною історією, бо ти не можеш, якщо ти мистецький діяч, ти не можеш потрапити кудись, якщо в тебе немає чіткої концепції в текстовій викладці.
I'm worthless if I'm not in part of a bigger one. I write with a conviction, but I deny my beliefs. Art is equal to contradiction. Without understanding and originality, I'm standing in front of the eternity.
І знову ж, типу, можна повернутися до розуміння патернів, які використовують художники, які ми також, типу, описуємо в своєму проєкті. Наприклад, той ж самий гігантізм, сміття, загравання з віруванням,
Сценографія також.
сценографія. От. Хоча, знову ж, ні в чому з цього переліченого немає нічого поганого, якщо це виправдано і обґрунтовано.
Також одна з проблем – це тренди в мистецтві. Як взагалі в мистецтві можуть бути тренди? Ну, це риторичне запитання, але над яким, я думаю,
В мистецтві можуть бути тренди, тому що мистецтво...
підпорядковується комерції, звісно.
Та. І тому, відповідно, буває.
Але вони дуже такі явні зараз. Типу, останній тренд, один з останніх – це робота з пліснявою. Зараз кожен другий починає розводити плісняву на чому тільки можна і вставляти це в галереях, особливо в Європі. Ось. І теж індивідуальність губиться.
Також треба сказати про феномен відчуття «все ясно».
Це... Та.
Коли ти приходиш на сучасну виставку, через оцей весь зміну фокусу, немає що дивитися. Ти постійно знаходишся під впливом створення якоїсь атмосфери, яка викликає тобі в тебе розуміння, що все зрозуміло. Типу. Тому ми вирішили трохи відрефлексувати на цю всю історію. Спочатку ми хотіли, в принципі, типу, робити якийсь перформанс. Але для того, щоб робити перформанс, треба хотіти щось комусь сказати, щось донести. А V.P.V.P, як організація, ми не хочемо нікому нічого доказати, нічого нікому сказати, нікого переконати. Ми просто робимо те, що ми робимо, просто рефлексуємо на свої власні відчуття, користуємося своїм власним враженням. І тому для нас такий напрямок, як перформанс, закритий. Тому що я вважаю, що, знову ж, не можна, типу, створити, типу, якісний перформанс, якщо ти не хочеш, типу, конкретно комусь щось показати, конкретно комусь щось доказати.
А якщо робити, щоб зробити, то це вже виходить підміна всіх понять і симулякра.
Підміна і симулякра.
Ми вирішили взяти якийсь дуже образний наративний інструмент, візуальний хід. Ми вирішили взяти штани. Чому штани? Тому що на штани можна нав'язати дуже рухома історія, на яку можна навішати дуже багато чого. Дуже багато ідейностей, дуже багато образностей і дуже багато наративів.
І з ними дуже легко працювати теж.
Так. Бо їх багато.
І також назва BOTTOM, я поясню, тому що bottom з англійської – це дно, ну, прямий переклад. Ну, тут зрозуміло, чому дно. А і ще bottom – це в англійській мові використовується для любого одягу, який йде на низ. Тобто ми використовуємо і нижню білизну, там, і дитячі штанці, там, і ползунки, тому і bottom. Це типу як гра слів виходить.
І ми вирішили попаразитувати над наративами і літературщиною, білетристикою, над дуже образними якимись історіями, щоб вони були дуже нарочитими.
І провокативними теж.
Так, в якомусь сенсі. Хоча, знову ж, коли не можна сказати так, що в нас була сама якась ціль, типу, когось спровокувати, типу, або ще щось.
Ні, просто це був як робочий інструмент, який спрацював.
Так. Та. Це трохи бешкетування було, але добре, я вважаю, що в мистецтві бешкетування і хуліганство – це дуже добре.
Хуліганство. Але в міру.
Але в міру. І в нас в проєкті ми, окрім загального тексту, який ми принципово спеціально написали дуже великим,
Щоб він був такий нудний, довго читати.
та, цікаво було, щоб ми самі себе ж і дискредитували, тобто, йдучи по шляху,
Ми, грубо кажучи, ми просто демонструємо шлях становлення як художника, на якому зараз всі паразитують, роблячи там якусь виставку, грубо кажучи, проект, і пишучи до нього великий текст. Грубо кажучи, ми це зробили. І в останньому абзаці тексту там таки написано, що, по суті, ми зараз вдаємося до цього ж самого, пишучи зараз цей величезний, нев'їбенно довгий текст, цитуючи наш текст. Як вже сказано вище, слово – це кастрація відчуття, ми не зможемо передати все наше обурення та його аспекти повною мірою, то рано чи пізно здамося та підемо спати. І на цьому закінчується текст. Цей проект – це просто демонстрація цього всього, тому що навіть до кожного об'єкту ми написали окремий текст.
Це навіть не демонстрація, це просто паразитування.
Да, це паразитування на цій проблемі. Тобто, грубо кажучи, ми такі ж самі.
Так.
Так. Ми використовували абсолютно ті ж самі паттерни, які використовують і всі. Ми зробили величезну їбаку, яку повісили на стіну, яка маніпулює своїм розміром. Ми погралися зі сміттям, у нас смітник висить на стіні. Ми погралися з
Дитячою невинністю, пробивши її арматурою, та
дитячою невинністю і недоторканністю, та ми погралися з вірою та минулим контекстом.
з релігією.
Тобто спробували якимось чином, типу, захопити якусь частку яких найкричущих речей. Знову ж, якщо казати про проект, це проект ескіз проекту. Чому? Тому що коли ми робили цей проект, у нас не було достатніх умов, щоб зробити його ще більш досконалішим.
Та.
Частину проекту ми робили на вулиці, на подвір'ї.
Поки що було тепло.
Та вже було трохи холодно, але все одно можна було знаходитися спокійно.
Ну, терпімо тепло,
А коли наступила зима, ми переїхали в гараж. <laughs>
в якому було мінус 10.
І в нас в першій нашій експозиції в Карась галереї частиною експозиції є кожухи радянські, в яких ми робили цей весь проект. Так вийшло, що ці кожухи стали і візуальною, типу, історією в проєкті, ще й необхідною мірою, щоб просто не замерзти в тому металевому гаражі.
Ще кажучи про кожен об'єкт, у нас не тільки є ось той великий текст, який визвав купу питань негодування зі сторони.
Питань у інституційної... <laughs> Так. Да, насправді, я так розумію, що сам текст не визвав, типу, питань. Визвало сам факт, типу, присутності там нецензурної лексики.
Якщо в академії є якась ідеологія, то вона має підтримувати ідеологію нашого тексту, тому що академія, вона ж як...
Тому що сам текст, він апелює до того, що художній образ, якщо художник не задумував свій проект з текстом, художнього образу абсолютно достатньо для того, щоб безпосередньо робити якісне мистецтво.
Теж у нас дуже багато тексту до кожного об'єкту, ми зробили текст до кожного об'єкту. І там він будується по принципу, йде великий текст, ось цей душний дуже, що це могло значити. Грубо кажучи, ми теж демонструємо, що пишуть, ну, середньостатистичні художники сучасні. І далі останній абзац – це антитекст до цього тексту, де, грубо кажучи, просто
Викладка.
суха викладка, як насправді був створений цей об'єкт.
І таким чином ми робимо таке невеличке...
Протиставлення.
Та.
Протиставлення правди та надуманої брехні.
Sign, 3, O. Art, the cave of destruction, complicity through simplification.
Turn the ultimate into absolute undeniable fact. I'm against rational actions. Art is equal to performance. I'm for innocent contradictory deliverance.
Основна задача мистецтва – це бути якісним мистецтвом. І яким чином людина дійшла через брехню, не через брехню, через правду, неважливо. Головне, щоб був якісний мистецький продукт. Але здебільшого всі дуже багато об'єктів, які з'являються на мистецьких просторах, до яких пишуть, що цей об'єкт має якусь, ну, нев'єбенну величезну літературну концептуальну значимість, насправді це просто якесь сміття, знайдене і набуте потім художником йому сенс. От і все. А people все хаває.
I'm neither for nor against. I don't explain why because I hate common sense. I'm writing a manifesto because I have nothing to say. I'm talking to myself and I do not intend to convince anyone. Observe, feel, remember. About the global starting from the local. Write.